Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. І сьогодні черговий такий похід Високогір'я Карпат. І спершу йдемо подивитися на, на наявність білих грибочок, лис, ли, білих грибочків, лисичок, червонячків. А потім, якщо в нас результат буде неважний, підемо ще по кам'янки, тобто брусницю. І так, зараз дев'ять годин п'ятнадцять хвилин, ми заходимо до лісу, чотирнадцять градусів тепла. І спершу тільки зайшли, вже є лисички. Лисички, ось такі вони. Невеликій кількості, але головне, що є. То вже веселіше. Є ще така, чи то голубінка, чи то що. Ну, такі грибочки ми не беремо. Ось. Ось тут ще є лисичка. Ну, попробуємо щось. Попробуємо щось трошки і нарвати. Нарешті несподіванка. Ходжу я вже хвилин двадцять. Десь не десь сироїжка. Ось білий, хоч старий, хоч гнилий. Ну, не гнилий, може, а білий. Ну, дивимося. А я. І то я помилився. М-м, буває. <clears throat> І так прямую я на вершину гори. Е, справа в тому, що вчора, вчора червонячки росли в траві. Нині я подивився, Гущак, там, де мали бути червоняки, червоняків немає. Значить, перші гриби білі мали би піти по травах. Ось за що я хочу відвідати поляну на наявність білих грибочків. Аж тоді я, мабуть, заспокоюся на деякий час. Знову. І так прямуємо, прямуємо на поляну. Бачу, дощовички виросли. Це хороший знак. Дивно, я йду тихенько, ні одного звірка немає. Тут переважно дикі кози. Дикі кози. І то, як я підходжу, цап починає гавкати. Колись я не знав, думаю, що це в лісі так далеко гавкає. А потім мисливці мені підсказали, що цап дає сигнал, що сигнал тривоги. Так, вже недалечко поляна. І подивимося на поляні ще з білими. Ну і відповідно лисичками. Лисичка любить там також рости. От і якщо порожньо, значить чекають нас кам'янки. Сьогодні хмарно, збирати було б е, досить комфортно. Сироїжок небагатько. От одна з них. Але засмажити можна, можна назбирати. Знову дощ починає накрапати. Бачу, мені з дощем високогір'ї везе. Що я знову маю намокнути? Ну, я дивлюся, що одна хмарка знайшла, що може такого дощу проливного і не буде. Пройшовся я деякими місцями, І не бачу. Білих не бачу. Ще одне місце подивлюся. Гарне, за білим траві. І повертаємося. І можу я спокійно вночі спати. Грибочки вважатися не будуть. І я таки знайшов, знайшов гриба, але червонячка. Ой, яка, які кам'янки вже перестигають. Знайшов я червонячка, але ось він який. О, його вже майже з'їли. Ох, яка лисичка. То рідкість на даний час. Що ж, нема ніяких признаків. Не знайшов я білячка. Ні одного. Декілька лисичок ще. І так направляємося сходом донизу. І хоч поїдемо, переїдемо в інші місця на кам'янки, поки вони ще не пере-, перезріли. Так, добре. Яка копочка під пеньок. Ну, правда, вони не їстивні, але все одно. От які сироїжки хрупошливі. Ми вже тут на місці. Ягода. Кам'янки ще є, ще не вибрали. От яка рясна. Так що збираємо. Я сьогодні також не один.
Є ще збирачі. Ну от я ведерко. Ведерко п'ятилітрове назбирав. Я думаю, досить. Досить. Що з вчорашнім не зроблено порядок. Так що я думаю, хай ще дозріває. Але ще день-два і воно перезріває. Думаю, йду подивлюсь, подивлюся за червонячками. Там, де вчора знайшов. А тут у нас що таке? То є підберезовик. Старенький. Так. Ну, щось цікаве. Будемо фіксувати. Ось іще один підберезник. Старенький. Ось іще підберезник. Також старенький. О, це вже, це вже цікавіше. Це вже червонячок. О. О. От іще один червонячок. І то ми вчора тут були. І тут вчора ми знаходили червонячки. І вони сьогодні знову появилися. О, це вже два. І так, будемо прямо тут в лісі завершувати сьогоднішній похід. Ну, як би там не було, похід все одно вдався. Маємо інформацію. Моя думка, що з білими грибами скорше, як за недільку, не буде. Поки йдуть червонячки, от червонячки, підберезовики. От як підберезовики йдуть, то, то я знаходив білі гриби, але то було минулих років ялові гриби. Ну, звісно, то все видно, видно жара, жара.
Так що недільку можна не ходити до лісу, ну а я все одно піду. Піду. Сьогодні результат. От два червоні, які я несу. І один із них, мабуть, недобрий. От відерко камінок, е- голубінки курячкам. Курочкам. Голубінка у нас хрубачлива. Хай собі хробачків повибирають. І сироїжка, сироїжка синові. Щось він останнім часом став полюбляти сироїжки. Такий результат. Ну і дві жмені лисичок. На малу зажарку. Зовсім малу. Ну, а вам бажаю набагато кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім, тож не засмічуйте його, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі!